Обчисліть значення похідної функції у точці. десятий клас згадує, одинадцятий клас також це знає. Наша функція шість ікс мінус два косинус х, і ми шукаємо похідну. F' від х – це похідна різниці. Похідна різниці дорівнює різниці похідних. Тобто беремо похідну шість ікс, це буде просто шість, і мінус два косинус х. Похідна косинуса, згадайте, це є в довідкових матеріалах, це буде мінус синус х, і тоді мінус на мінус вже буде плюс два синус х. Це дуже легко. Для обчислення похідної функції в точці ми маємо підставити замість х пі на два і обчислити значення шість плюс два помножити на синус пі на два, це також є в довідкових матеріалах, це значення дорівнює одиниці, але хто вміє користуватися і швидко згадує тригонометричне коло, синус в цій точці – це значення ординати відповідної точці і дорівнює одиниці. Отже, просто шість плюс два дорівнює вісім. І саме відповідь Б я бачу як правильну. Ой, дуже часто, коли виконують таке завдання, учні підставляють одразу пі на два до функції, а потім беруть похідну. І в такому випадку похідна буде дорівнювати нулю. Ну добре, що не запропонували таку відповідь, хоча таке буває. Не робіть таких помилок.